Доброго дня, діточки! Всім відомо, що бути здоровим – це приємно. А чи знаєте ви, як стати здоровими? Здоров'я нам дає свіже повітря, спорт, фізкультура, особиста гігієна та правильне харчування. Подивіться, на карточці хлопчик. Він виглядає здоровим. А як ви думаєте, якими правилами гігієни він користується вправно? Давайте послухаємо загадки і відгадаємо. От послухайте загадки про наші предмети гігієни. І здогадайтесь, про що я загадала. Розчешу я кучері, кучері накручені. Я веселий молодець, я густенький гребінець. А ось іще одна. Мию, мию, без жалю. Мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від того худну. Хто у нас худне від ми... того, що миється? Наше мило. Весела акулинка пішла гулять по спинці. Хто це гуляє по спинці? Це наша мочалочка. Полотняна доріжка витирає ручки-ніжки. Витирає нам ручки-ніжки чистенький, пахучий рушничок. Який я є, такий, таким покаже і без слів про все розкаже. Це наше дзеркальце, воно все про нас знає, розкаже, як ми за собою доглядаємо. З пастою дружить, нам страшно служить. Дуже гарна і корисна нам щіточка. Так. Живу, живу я в тюбику, корисна і запашна. Ну, це, напевно, подруга нашої щіточки паста зубна, так? Ось які відгадочки гарні. Подивіться, ще одна у нас гра. Є предмети гігієни, якими ділитися не можна. Вони повинні бути особистими. Як ви гадаєте, чи є тут предмети гігієни, якими ніколи не можна ділитися? Скажіть, зубною щіткою ви б поділилися? Ні, вона повинна бути у кожного члена сім'ї окремо. Мочалочка теж у кожного члена сім'ї особиста. Рушничок теж у кожного члена сім'ї особистий. А ось паста може бути одна, якщо нею дуже гарно користуватися. Ну, ножиці для обрізання нігтиків, їх потрібно обробити після кожного користування. Дзеркало можна використовувати особисто? Ні, дзеркало може знадобитися і ним можна користуватися кожен член сім'ї. А от мило у такій бутилочці, яке називається У дозаторі теж воно дуже корисне і дуже гігієнічне. Також мило, яке називається кусочок. Воно теж дуже потрібне і ним можна може користуватись кожен член сім'ї. Так, малята, все ви вірно відповіли. Вже так добре знаєте, як можна покращити здоров'я, чому корисно чистити зубки, чим корисне свіже повітря, чи можна витирати одним рушничком і ручки, і ножки. Молодці! Бажаю вам гарного здоров'я. До зустрічі!